Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги новинку. Ролетний двигун з функцією WiFi. Якщо ролета з двигуном знаходиться в зоні дії вашого WiFi роутера, тоді ви зможете керувати нею з будь-якого місця, де у вас буде інтернет. Для цього потрібно завантажити додаток з App Store або Google Play. А як налаштувати підключення і керувати ролетою, ми вам зараз покажемо. Для того, щоб в додатку з'явився ваш мотор, потрібно тричі натиснути кнопку на двигуні. Після цього заходимо в додаток. Обираємо «Додати пристрій». Обираємо потрібну ролету та натискаємо на неї. Вводимо пароль від вашої WiFi мережі. І очікуємо, поки відбудеться підключення ролети до WiFi. Цей процес зазвичай триває менше хвилини. Натискаємо «Завершити» і плавно переходимо до інтерфейсу керування ролетною системою. Натискаємо «Закрити» і, як бачимо, ролетне полотно почало зачинятися. Тепер зупиняємо його клавішею «Стоп» і натискаємо вгору. Ролета відчиняється. Також можна регулювати висоту відкриття ролети за допомогою візуального інтерфейсу. Ви можете опускати ролету, використовуючи шторку на екрані телефону. Це доволі зручно, і таким чином ви можете залишати ролети на потрібній вам висоті, навіть якщо ви у подорожі. Також є функція відчинення за розкладом. Дякуємо за перегляд, переходьте до нас на сайт. Там ви зможете придбати електроніку під будь-який спектр задач. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.